Ягоди для наших судин. Всім вітання! Ви знаєте, щоб зберегти здоров'я серця та судин, не обов'язково вживати дорогі препарати. Є унікальні продукти, які здатні підтримувати здоров'я вен та артерій. І ягоди – це справжнє джерело вітамінів і корисних речовин, необхідних для зміцнення судинних стінок і поліпшення кровообігу. Давайте розглянемо найкорисніші з них. Плоди шипшини – це джерело вітаміну С та антиоксидантів, які допомагають зміцнити судини, покращити їх еластичність та знизити ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Регулярне вживання шипшини може стати надійною підтримкою для вашого серця. Далі. Чорна та червона смородина – це суперфуд для наших судин. Ягоди зміцнюють стінки вен, роблять їх більш міцними та стійкими до пошкоджень. Крім того, смородина допомагає зменшити запальні процеси, сприяючи профілактиці варикозної хвороби. Чорноплідна горобина або аронія багата на вітамін С і рутин. Цей дует вітамінів зміцнює судини, знижує ризик утворення тромбів та запобігає розвитку атеросклерозу. Обліпиха – це справжня вітамінна бомба, особливо багата на вітамін П і К. Ці речовини життєво важливі для кровотворної системи. Вони сприяють відновленню еластичності судинних стінок, зміцнюють їх та допомагають нормалізувати кровообіг. Обліпиха – ідеальний вибір для тих, хто хоче зберегти судини сильними та молодими. Як використовувати ягоди для здоров'я судин? Заварюйте чай із плодів шипшини або додавайте їх у компоти. Готуйте смузі або свіжі соки з додаванням смородини та чорноплідної горобини. Обліпиху можна використовувати для приготування варення, джемів і додавати в каші. Також можна приймати рослинні комплекси, наприклад, Arteroval ULTRA від yvonika. Це засіб на основі природних інгредієнтів, спеціально створений для очищення та зміцнення стінок судин. Він містить екстракт цибулин чеснику, екстракт кореня кульбаби, екстракт кореневища куркуми, екстракт трави люцерни та екстракт виноградних кісточок. Регулярне використання цього комплексу запобігає розвитку серцево-судинних захворювань, покращує стан судин, збільшує їхню гнучкість і еластичність, гальмує утворення бляшок на стінках судин та нормалізує артеріальний тиск і очищує судини від холестеринових відкладень.